Досі не можу усвідомити, що в моєму житті був такий липень. Здається, що це лише сон, яскравий та переконливий, який направду тривав короткі п'ять хвилин, чи скільки там у реальному житті триває найдовший сон і викликає коливання у нашому мозкові. І таким коливанням позаздрили б найпотужніші сейсмографи, які в житті такого не фіксували.
В обласному центрі стартував новий сезон першої в Україні резиденції для молодих україномовних письменників «Станіславський феномен».
В українських майстрів пера буде своя резиденція. Це всеукраїнський конкурс «Станіславський феномен».
У Івано-Франківську шукають молодих літераторів, щоправда, з усіх куточків України.
Новий сезон Станіславського феномену стартував. Це перша в країні резиденція для молодих україномовних письменників.
Поки Івано-Франківськ говорить, Станіславський феномен показує своїх резидентів у всій літературній красі.
Станіславський феномен підсумував місячну діяльність. У рамках одноіменного мистецького проекту до Івано-Франківська завітали двоє молодих письменників.
Коротко в прозі про Івано-Франківськ очима не місцевих. Це тексти всіх дев'яти резидентів Станіславського феномену, молодих письменників із різних куточків України.
Вивчати життя вуличок і дворів, рости у місто, зустрічатися з людьми, чиї шляхи навряд чи колись перетнулися б з вашими, слухати місцеві легенди під час блукань, вигадувати свої, перевтілюватися і відкриватися. Усе це, окрім зазначених організаторами можливостей, дає резиденція.
Відомий український письменник Юрій Андрухович переконаний, двоє молодих літераторів неабияк талановиті. Пригадує себе у їхньому віці. Тоді на початку вісімдесятих автори не наважувалися демонструвати свої письменницькі творіння на загал.
Якщо хотів залишатися собою, не писати якісь обов'язкові програми, так, то е, краще було не висовуватися і тримати ці свої твори біля себе. От. Е, тому я радий, що в них, що це змінилося, так, що вони е, відразу ж можуть винести на люди те, що ось вони буквально тільки що написали, і е, це велика перевага.
Стипендії для митців, зокрема для письменників, це справді така насправді тривала історична традиція.
У нашому бюджеті обласному є такі гроші, які, скажімо, витрачаються на якісь всякі декоративні речі, і чому би не спробувати було їх заплатити за замовлений твір якомусь видатному майстру пера. Побут тут двох людей з різних регіонів, з різними, з різною історичною пам'яттю, з різними, з різних культурних середовищ, вони все ж таки показали, наскільки доброю, правильною, здоровою є ця ідея, щоб просто десь побути, десь пожити, для того, щоб побачити людей, які є близькими, рідними, але зовсім незнаними.
В будь-якому випадку зміна місця
Передбачає якесь загострення, так, мобілізацію всіх цих рецепторів творчих. Ну і другий важливий момент, оця, цей строк, так, це обмежене в часі перебування. Щоразу думаєш собі, ну, може, вже завтра я почну писати, так, цей роман. І так відкладаєш його безконечно, тому що все здається, що якось ще до нього не готовий. А от їдеш кудись, і ти знаєш, у мене три місяці там. І в мене зараз створені такі умови, коли я ні про що інше думати не повинен. А ось в мене теплиця така, в якій я працюю.
Нічого не залишається і нічого так не впливає на е, по тому поширення громадської думки, як все ж таки література. Що би ми тепер не думали про то. Це здійснення моїх мрій, насправді, моїх суспільних мрій, ця е, ідея, і е, я е, в ній, я з нею. Журі е, намагається відібрати е, людей, які, е, з яких виразно видно, що це є здібний е, і перспективний автор.
Це неймовірна нагода дізнатися про тих, з ким мешкаєш в одній країні і латаєш кордони, відкрити їх світ для себе і не забути поділитися ключами від свого. Це нагода поспілкуватися з тими, чиїми книжками зачитуєшся на ніч і добровільно відмовляєшся від кількох годин сну. Це свобода дії і проявлення, це зав'язування нових павутинок і закладення міцних фундаментів.
Як тільки зійшов на Івано-Франківському вокзалі з потяга від Одеси, одразу зрозумів, що це моє місто, і ні на йоту не розчарувався у ньому за місяць, що тут перебував. Просто настільки мені вду... серйозно абсолютно. Я знаю, що всі так кажуть, але моє місто. Станіславський феномен, він в усьому видно. І це ви не помічаєте, ви тут живете, ви, ну, ми, можливо, не так помічаєте, але от коли приїжджаєш з російськомовного півдня, то дуже відчувається різниця.
В мене є мій, моя коліжанка-резидент Олена Герасим'юк, яка, на щастя, має дві збірки, які виходять дуже скоро. Вона може писати вірші за двох.
Це дуже великий досвід. Я, власне, подавалася сюди для того, щоб мати е, час, щоб бути усамітненою і мати змогу якось працювати над тим, що я собі придумала. І створити невимушену атмосферу. Просто гра. І все. Треба вловити настрій для того, щоб правильно щось подати.
Є такі речі, які я собі зрозумів, це, наприклад, те, що я би не міг жити все-таки у Франківську. Я міг би час від часу приїжджати, тобто мені тут подобається і так далі.
Зараз розумію, що цікаво це сам Франківськ, споглядати його, усвідомлювати інше місто. Так, я перед тим спочатку жив в Теребовлі все життя, ну і зараз далі проживаю фактично, а так то вчив, навчався в Києві, в Львові, часто бував в Тернополі, і от переосмислення цих кількох різних міст, ну, дуже цікаве насправді.
Коли кожного разу чую слово «феномен», щось таке тіпає всередині. По-хорошому, звісно, тіпає. Я згадую дні в хостелі «Феномен». А ще ми бачили з Прохаськом під пуховим снігом, читали вірші на радіо, книгарні є, їли штруделі у Люм'єрі. Дякуючи нашому тимчасовому татові, Вілю Чупаку, ми побачили Косів. Нарешті я, людина з донецьких териконів, побачила Гуцульщину. Ах, Франківськ, Франківськ.
Я думаю, що якраз ці автори згодом найближчим часом будуть ставати відомими, значними, якісними українськими письменниками.
Оці два молоді письменники, я не знаю, чи вони залишаться в літературі, але принаймні це творчі, талановиті люди. І я думаю, що якщо навіть е, життя їхнє не буде пов'язане з написанням творів, воно все одно буде життям митців. І це мені дуже приємно усвідомлювати.
Одне із найяскравіших спогадів – це, звичайно, зустріч із Тарасом Прохаськом. Він дуже милий. Мені дуже сподобалось. В кожному із інтерв'ю після феномену я постійно розказую про те, що я хочу переїхати до Івано-Франківська. Я вже всім, я всім про це постійно розказую. І вже мене питають, то коли ти вже переїдеш, що ти в цьому Житомирі сидиш так довго? А ще я пам'ятаю, як в самому розпалі бабиного літа в Івано-Франківську випав сніг. Я була зовсім до цього не готова. В мене не було з собою ніякого ні взуття теплого, ні одягу. Я дуже мерзла і дуже страждала, але потім все минулося. Потім знову було тепло. Я ходила на озеро багато, кожного дня малювала.
Звідки ти, чорна валко, пташина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лещата. Тепер ж капелани і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах.
Хто ця жінка, що приводить до вікон моїх всі ці дощі, навчає їх дивному танцю та робить із них площі та пам'ятники бездомній музиці? Хто ця жінка, Боже, в котрій стільки всього дощить?
В тій ситуації, в якій ми є, бажано, що хоча б розвивалися молоді українські письменники, щоб вони розуміли, що це не так погано писати українською. І, бо у нас тут, ну, може, трохи простіше на Галичині, так мовно кажучи, з мовою і з усім. А ці люди пишуть українською і живуть на Сході, вони там спілкуються. І показати, дати їм якийсь поштовх, стимул, що варто це продовжувати, варто розвиватися.
Україна – це країна перших кроків. Коли робиться перший крок, кажеться, все кльово, а далі нічого не робиться. Тому ми з того дуже тішимося, що в команді я і Василь Карпюк, і всі присутні тут люди. Ось тягнемо цю річ і е, тягнемо, я думаю, що досить вдало. Сенс, коли е, в середовищі людина змінюється і в неї, ну, як би назвати не просто сенс, а літературний сенс. От в всьому середовищі літературному просто виникає бажання, ну, які вже та, та писанина виходить, це вже там по ходу, але то, що виникає бажання щось написати, щоб в тебе от таке, як, то це, то це якраз було от підтвердження. Тематика творчості людей у Донецьку там, чи у Криму, вона трошки інша, ніж, наприклад, наша тут. І не говорять, не говориться про те, що наша краще чи та гірша, але хочеться, щоб людина, розвиваючи свій творчий потенціал, все ж таки почерпнула ще щось тут. Виходить дуже так специфічно, що ці резиденти, які приїжджають, вони гості у нас, але потім на різних, в період резиденції, на різних е, фестивалях, на різних заходах, е, поза містом, тут по області, вони, презентуючи резиденцію, ніби презентують місто.
Це можливість подолати страх невпевненості і нарешті повірити в себе. Якщо твоя творчість припала до душі не тільки друзям та батькам, це справді щось означає. Не бійся, і, можливо, саме ти станеш новим резидентом станіславівського феномену.
Багато з ким ми бачились у Франківську, багато з ким подружились. Якби мене спитали, знаючи все, що з тобою буде там, хороше і не зовсім, ти би поїхала у Станіславів? Ну, я би відповіла. Якось трохи по-жлобськи, звісно, але ж щиро, та по-любому. Їдьте у Франківськ, їдьте, кажу. Закінчу я лист так. Ай, рві душу, Франківськ, рві душу. У мене все. А у вас як справи?